Йду в Massimo Dutti за осіннім трикотажем. В кінці ще покажу кожані штани з ідеальною посадкою.
Кін. Спочатку
Спочатку через колір детської неожиданності я й не глянула на цей кардиган.
але
Але все ж таки правильно, що я його приміряла, бо це дійсно унікальна річ, ще й з трендовим воротом.
джин.
Джинси цієї осені в Massimo просто упакуйте мені всі. Ще оця спідниця, яку варто носити на стегнах понижче, вона тоді набуває більшої стильності і не виглядає як в бабки-габки.
Ще ще к.
Кулончики такі любила моя вчителька малювання, але тут він максимально в тему.
Але
І зараз мене як ніколи тягне на кружево і жіночність. Ну і матеріал цієї маєчки такий, що не хочеться знімати.
ність а ще
Ще я зрозуміла, що на подібних кардиганах економити не можна, бо тоді вони виглядатимуть як тиха розкіш, а не китайська хімоза, щоб тіло пріло.
на ще
Ще знайшла, ймовірніше за все, бестселер сезону коричневу зіп.
таку
Такий одяг наші дівчата люблять, бо й під джинси, і, як бачите, навіть під кожану спідницю, яка, здавалось би, офіційна. Ви поки підпишіться, бо в мене огляди українських і світових брендів щодня.
вина.
А я вперше в житті закохалась у шкіряні штани, бо вони не повнять, в них не жарко, шкіра не блистить, як дішман.
А
Та й поло це просто крутезне.
та й.